Хто колючий, хто маленький, має носик він чорненький? Ха? Хто це? Їжачок, їжачок, їжак, їжачок. Хто такий їжачок? Це маленьке звірятко з голочками на спині. Вдень він спить, а вночі гуляє. Тому сьогодні ми підемо ввечері в парк на пошуки їжака. Нумо з нами! Щоб побачити їжачка ввечері, нам потрібен ліхтарик. Їжачок, чок, чок, має безліч голочок. Їжачок, чок, чок, має безліч голочок. Він під деревом сидить, носиком фур-фур-фурчить. Їжачок, чок, чок, назбирає яблучок. Їжачок, чок, чок, назбирає яблучок. По травичці він біжить, ніжками шурх-шурхотить. По травичці він біжить, ніжками шурх-шурхотить. Їжачок не кусається, але у нього є дуже-дуже багато голочок. Дуже-дуже багато. Дуже-дуже-дуже багато. Ці голочки можуть випадати і знову нові виростати. Голочки йому потрібні, щоб захищатися від ворогів, захищатися від небезпеки. Безліч голочок.
Кой, кой, кой. Короче, їжачок.
Чекай, чекай.
Будь ласка,
А що їдять їжачки? Що їдять їжачки? Часто ми бачимо на малюнках їжачка з яблучком або грибочком. Насправді їжачок може шукати носиком яблучко або грибочок під деревом. Але для нього найбільші смаколики – це різні комашки, равлики.
Їжаки полюбляють їсти різноманітних комах, лічинок, жуків, жаб, гусениць, черв'яків, ящерок, змій, яйця птахів та навіть гризунів. А також вони їдять фрукти, ягоди та гриби.
Їжачок погано бачить очима, погано він бачить, але дуже добре чує, дуже добре чує. Тому, якщо ти хочеш зустріти їжачка в парку або лісі, не злякай його, іди тихенько-тихенько і говори тихенько-тихенько, бо гучні звуки його можуть налякати. І тоді він заховається, і ти його не побачиш.
В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. <laughs> Я пішов гуляти далі. Бувай, до зустрічі. Коли їжачок відчуває небезпеку, він згортається в клубочок, в такий дуже колючий клубочок. Ось так от голочки, голочки, голочки навкруги. Колючі, колючі. Ось, ось, я чую, я чую, щось шурхотить біля дерева. Обережно подивимось, подивимось, хто там.
Ай, крапива. Ось він, привіт, малючок, привіт. Привіт, малючок. Hello. Ой, дивись, п'яточка малесечка. П'яточка малесечка. Привіт, їжачок.
Покажи нашу.
П'яточка. Маленький.
Може,
Доторкнутись. Ой, він колючий. Колючий. Маленький хижак. Ой, колючий. Зовсім малючок. Зовсім малючок. Злякався. Злякався він. Ось він.
Дивись, два їжачка. Два. Покажи пальчиком, де маленький їжачок? Де маленький?
Ось.
Так, молодець. А тепер покажи пальчиком, де великий їжачок? Де великий їжачок?
Ось він.
Так. А де живуть їжачки, ти знаєш? Вони живуть у парках, у лісах, у кущиках. Коли день стає коротшим і вечори холоднішими, їжак починає шукати собі дім для зимівлі. Найчастіше вони обирають глибокі нори і в них живуть поодинці. За місяць до впадання у зимову сплячку їжачки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять значно більше, ніж зазвичай, набирають вагу і перетворюються на справжніх товстунчиків. Сплять вони, згорнувшись у клубочок. Найкраща зима для їжачків – це коли багато снігу, бо сніг дуже добре зберігає тепло у нірці під землею. Взимку вони роблять собі гніздечко з листячка і засинають аж до весни. А хто ще зі звірів засинає до весни? У кого зимова сплячка? Хто живе в барлозі і спить всю зиму? Так, так, вірно, ведмідь теж спить взимку. І їжачок спить взимку. Жив на світі їжачок, мав він безліч колючок, по лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Їжак надзвичайно швидка і жвава тварина. Він вміє плавати. Так, дивись.
А ще вміє стрибати і лазити по деревах, щоправда, невисоко. Їжачки можуть видавати дуже смішні, дуже кумедні звуки. Фир-фир-фир, ось так носиком роблять. Ти можеш так зробити? Спробуй, як їжачок носиком робить. Фир-фир-фир, фир-фир-фир.
Один їжак. Багато їжаків.
Багато.
Один їжак. Багато їжаків.
Їжачок іде вночі, кроки тихо чуєш ти. По листочках він шуршить, комашку він хоче з'їсть. Їжачок іде вночі, загорнувся він в кущі. Сьогодні нам вдалося зустріти аж три, три різних їжачка. Ми бачили три їжака, і маленького, і великого їжака. Коли ти зустрінеш їжачка в парку або лісі, помилуйся ним, подивись на нього, привітайся з ним, але не ображай, добре? Бо їжачок – це наш маленький сусід, це наш маленький друг. Він захищає ліс, він захищає парк від шкідливих комах.